Я не знаю, як так трапилося, але я купила цілий новий сервіз. То, звісно, я би взяла перекус, бо, блін, я була би голодна просто як якась собацюрка. Мені оця домашня їжа – це оця моя вкусняшка. Насправді дієта – це не тяжко, це навпаки дуже легко. У всіх, точніше, дуже часто питання, чи норм, що я хочу завжди закусити чимось солоденьким. Будь ласка, нагадуйте мені перед виходом на танці, щоб я дивилася, як мій лук виглядає в житті, щоб я потім не танцювала як чучело. Я замовила посуд, не питайте на що, ми зараз з Євою стоїмо на пошті, перевіряємо. Нормально?
Ляпота.
Ляпота. Розпаковка! Оце ми з Євою стояли хвилин, напевно, п'ятнадцять, бо це вперше така посилка, яку я мала перевірити кожну, бо треба було, знаєте, передивитися, що там поприсилали. Перше, це трошки не по темі, але це я замовила своїй подрузі подарунок. Ми вирішили, як незалежні дорослі жінки, написати одній одній. Вона сказала, що вона хоче корсет. Я нічого поки що не сказала, я вирішую, що саме я хочу. Тому я замовила їй корсет. Ух. Ну, коротше, якось отак. У нас, звісно, параметри, може, інші, але я сподіваюся, їй сподобається, бо я відчуваю, що він трошки інший, але буду певна, що він підійде їй. Чого я натираю груди? Далі я замовила собі отакий штатив. Іп. Взагалі, от я завжди замовлю собі накладним платежем, подумаю, що ой, ладно, оплатить хлопець, чи тато, чи брат, і потім в ітогі я все сама оплачую і грошей нема. Але мені справді сподобався штатив, зараз я вам покажу, він просто високий, я хочу в спортзалі деякі знімати моменти, де й просто там на танці, коли ходжу, і мого маленького штативу не вистачає. Так. І дивіться, який він довгий. І нормальний. І тут є така штука, яку можна витягнути, знаєте, трекпадик такий. Натискаєте і фоткає телефон. Далі це одна з моїх мрій. Насправді я нещодавно зрозуміла, що це моя мрія. Я в нотатках почала вести свій віш-ліст. Нарешті. Я зрозуміла, що я всім дівчатам раджу купу порад, як любити себе, а про себе забуваю. І от в мене є віш-ліст. Показувати дуже сильно не буду. Хоча чому?
М-м, і тут написано новий чохол. Ой, почекайте, це не то. Написано чехол на MacBook з моїм дизайном. Мені просто подарували на Новий рік MacBook, ви бачили, і я хотіла нову кришку на нього, і я вирішила, що не хочу просто прозору, хочу якусь цікаву. І я знайшла фірму, яка робить особисті дизайни, і я подумала, чому б ні. Скачала, зайшла точніше в Canva, взяла якусь фотографію, мене останній час дуже тягне на якусь таку морську тематику. І знаєте, випала якась така фраза мені в Canva, вона мені відгукнулася. Я ще додала трошки своїх слів, і, коротше, вийшов брендовий кейс на MacBook. От, дивіться, дивіться, боже, просто картина. Мені дуже подобається морська тематика зараз, і тут написана гарна фраза. I'm my biggest cheerleader, my best champion, my strongest advocate. Stay inspired, never stop creating. А, знаєте, іноді сумними, одинокими вечорами, коли я лежу в своїй кімнаті, мені трошки хочеться такої якоїсь побутового вайбу. Коротше, я знайшла, точніше, я була давно підписана вже на магазин посуду. І тут в мене стрельнуло знову, треба купити. В мене отакі імпульсивні е, покупки саме на вечір. Так от, е, я зайшла, і я думаю, блін, мені так для любові для себе, знову це цей прикол з моєю любов'ю до себе, я хочу проявляти хоча б в таких матеріальних речах. Я розумію, що я так хочу гарну тарілку, таку велику і з бортиками. Бо я дуже багато готую, я зараз ще й рецепти роблю, і просто мені подобається їсти з гарного посуду. І я розумію, чого я себе ущемляю. Тому я купила набір на дві персони. <laughs> Не питайте, чого на дві, бо зараз я живу в сім'ї, де чотири людини, ще й Єва п'ята. Але я сказала хлопцю, що якщо що, то я це сама оплатила, якщо що, потім на хату собі заберемо. <laughs> Дивіться, тут такі два соусника, дві тарілки для супу чи для пасти, вирішуйте самі. Далі дві чашечки такі. Я думала, вони будуть більше, але, знаєте, такі теж круті. І оці тарілки, завдяки яким я взагалі замовила цю посилку. Бачите, яка вона велика, вона як моя голова, навіть більше. І вона з цими бортиками. Як я й хотіла. Боже, я вже тут бачу свої сирники. Або пюрешку з такими котлетками чи салатик з лососем. Ось такий набір вийшов, мені дуже подобається. Не вистачає ще, напевно, якихось стаканчиків чи переборів. Але єдине, що, бачите, воно такий доволі тяжкий посуд. Я не знаю, чи можна його в посудомийки мити. Це єдина проблема. Взагалі, чого я вирішила назвати цей влог, типу, що я їм. Зараз у мене дуже стоїть така конкретна спортивна ціль. Я показувала в своєму інстаграмі, що в мене є такий наче мудборд, як я хочу покращити себе в спорті, саме в спортзалі, тому що я вже займаюся три місяці і зараз, в принципі, час, аби вводити якісь нові приколи, там, не знаю, <laughs> більш тяжку вагу, якісь нові вправи. І мене тренер запитала, я ось склала цей мудборд.
По харчуванню зараз мені найголовніше це прослідкувати білок, тому сьогодні і завтра буду вести рахунок цього, тому що з білком є дефіцит у всіх, я хочу просто зрозуміти, де саме в мене прогалина, в чому саме я можу покращити свій раціон. І плюс я знаю, що це дуже цікава тема для всіх, що хто їсть, бо всі дуже люблять порівнювати не тільки свої тіла, а ще й свої тарілочки. Тому я хочу завчасно вас попередити, що той, хто вздумає порівняти свій раціон з моїм, дам по шляпі. Ніколи не порівнювати свій раціон. Я вас дуже прошу. Ви не знаєте сто-п'ятсот причин, які зараз зі мною відбуваються. І то я вам про це розкажу, а якась інша блогерша про це не скаже. І ви побачите, наприклад, що вона з'їла там один лавашик за цілий день, і ви подумаєте, блін, яка я погана, я нахамячила стільки за один ранок, стільки, скільки вона з'їдає за цілий день. А ви можете не знати взагалі того, що в неї зараз відбувається в житті. У мене були проблеми з жовчним, насправді продовжуються, я зараз його теж лікую різними способами. В мене є спортивна ціль, то я поневолі буду їсти більше, тому що в мене йде набір м'язів. Я можу, я могла так не їсти, наприклад, влітку, як я їм зараз, тому що навіть погода на це впливає. Є різні умови, які будуть впливати на нашу задачу. В нашому випадку задача – це, наприклад, вирішити ваше харчування або подивитися ваш раціон, переробити. І не можна ні в якому разі його порівнювати, бо задачі у кожного будуть різні, бо різні умови для цієї задачі. Тому я хотіла вас попередити перед завтрашнім днем, бо раціон буду показувати саме завтра. Сьогодні вже не встигла, дуже зайнята з цими всякими справами. Посуду вже накупили посуд. І почнемо завтра зі сніданку. У мене якраз спортзал, можливо, буде цікаво продивитися. Все, я готова, можна йти снідати. Смажу я без масла, як ви бачите, бо антипригарна сковорідка, нащо її створили. А, зазвичай в мене на сніданок завжди яйця, лише якщо я там вже дуже, знаєте, спішу і перед спортзалом я не дуже сильно хочу їсти яйця. Але люблю ще пашот робити і можна варення зробити на тостік зі сметанкою, взагалі супер. У мене в яйцях найважливіше зняти оцю таку, знаєте, трохи сиру шкірочку і щоб вона теж підсмажилася. Вирішила, чого вже чекати якогось дня, з самого ранку буду використовувати новий посуд. Це просто неймовірно. Гляньте, яка тарілка велика, я кайфую від цього. <laughs> Зараз прям по частинам покажу, що покладу.
Ось така тарілка вийшла. Тут, по суті, у мене білок, бо це творог з йогуртом і зеленню, яйця, хлібчик, вуглеводи. Далі тут вершковий сир і трошки клітковини в плані овочів. Ну, краса. Зараз вам розкажу про свій вчорашній експеримент. Я ж вирішила порахувати їжу. В плані порахувати, скільки я білку їм. Мій висновок. Можливо, не дуже все чітко, але за вчорашній день я з'їла десь сто тридцять грамів білку. Ох, а через те, що в мене є проблеми там з підшлунковою, я не можу зараз хам'ячити протеїн. Ну, типу, знаєте, додавати якісь протеїнові просто порошки навіть просто в творог. Я якось зараз боюся це робити. І... Ну, але, знаєте, я замовила, сьогодні я поїду забирати посилку з пошти, я замовила веганський протеїн. Там, здається, протеїн з гарбуза. З гарбузи. Якщо що, це так відео потрапило на такий період мого часу, який ось відбувається лише тиждень, коли я, типу, хочу порахувати білок. Якби я знімала цей відос тиждень тому назад, ви б про це взагалі нічого не чули, я би просто готувала те, що я хочу. Ну, я і так готую те, що я хочу, але я маю на увазі, взагалі не парилася, вам тут ні про які білки б не розповідала. Це просто зараз, знову ж таки, бачите, як я вчора казала, умови. Зараз я в таких умовах, що я хочу збільшити свій білок, тому я його і рахую. Але це не значить, що я його тиждень назад так само рахувала. Ні, мені було на нього пофіг. Все, я доїдаю, роблю свої ранкові справи і збираюся в спортзал.
Шесть, семь, восемь, десять, одиннадцать, двенадцать,
Funky, funky, funky.
тринадцать, Пять. Медленнее на себя, только пяточкой. Шесть, семь. Вот, на шаг лицом. Четыре. Все на место не садись. Вот сюда или сюда? Четыре.
Так, я вже вийшла з залу, я трошки була складна, <laughs> трошки чуть не померла, хотіла сказати. В моєму залі кожну п'ятницю дівчатам за тренування дають розу. Купила, зайшла в магазин, купила собі філеєчки, купила собі філе від шніцеля, лимони купила, бо щось всі зараз хворіють. Може, по дорозі зараз на почту заскочу. В моєму раціоні дуже багато перекусів, насправді. Я це завжди кажу на консультаціях дівчатам, що ми маємо пройти тему перекусів. Але перекуси – це штука дуже-дуже індивідуальна. Комусь вистачає одного перекусу. Хтось, наприклад, як я, як хомяк, їм по п'ять-шість разів на день. І це теж нормально. І то, і то є, є правильно.
Тому ви маєте орієнтуватися тільки особисто на себе і е, на свій день. Бо, наприклад, сьогодні я не беру перекуси з собою, тому що я просто зараз їду вже додому, і мені не було сенсу брати перекус з собою в спортзал. Якби я кудись їхала ще по справам, то, звісно, я би взяла перекус, бо, блін, я була би голодна просто як якась собацюрка. Так, я вже вдома, і поки є світло, я швидко користуюся моментом, хочу запекти філешку, хоча мені здається, що, блін, вона не встигне. Ну, якщо що, то досмажу на сковородці. Взагалі, в моєму раціоні більшість приготовлена саме в духовці. Я духовку просто обожнюю, без неї життя не уявляю, <laughs> і це найкращий для мене спосіб. Ще вирішила відварити шпинат. У мене є такий шпинат від Метро, здається, ще давно купляли. Він в таких брикетах і вариться буквально пару хвилин. Буде як гарнір такий. Ви чуєте цей прекрасний звук? Це значить, що моя курочка вже готова. Та-дам! Я не знаю, бо на цих тарілках все виглядає мені по-інстаграмному. І так, дивіться знову, тут в мене бурий рис. Це я, до речі, взяла вчорашній, просто розігріла. Далі курочка. Отут я не впевнена, що з'їм три куска, я залишила, тому що гарно виглядає, але якщо що, то потім просто відкладу. І шпинат, ну і додала ще огірочка. А, ну і сир взяла, чогось захотілося такого сирного, теж білкового. Взагалі, щодо обіду, я завжди притримуюсь правила здорової тарілки. Ну, зачасту. Ви можете її взагалі знайти просто в Google. Це те, що я вам і кажу, ділити тарілку свої на отакі частини. Тобто частини можуть змінюватися. Це може бути три частини, типу там білок, жири, вуглеводи. Може бути чотири додати клітковини, а може бути взагалі просто одна. Я захотіла спагетті і все. Сьогодні вийшла дуже така дієтична гарна тарілка. Тоже чисто повезло, чисто так вийшло, що я всі купила потрібні продукти. Але зараз з моїми нагрузками в мене, здається, ті самі, але просто в мене в залі збільшилось трошки силові і танці, якось я віддаюся, ну, більше. І я коли сідаю їсти, я прям хочу жерти. Я прям дуже реально голодна, бо енергії витрачаю достатньо. Я почала носити знову свої Apple Watch, вони вимірюють, скільки я роблю тренувань і ходжу. Ходжу я небагато, я не буду вам казати, що я ходжу по триста тисяч кроків. Я можу єлі-єлі находити п'ять тисяч або вісім навіть. Але тренування, там, типа, активність, мені цього достатньо. І знову повертаємося до питання, що лю-, е, інтуїтивне харчування. Да? Люди питають, типу, блін, я якщо сяду на інтуїтивне, то я почну жерти все підряд. Що підряд? Вони почнуть жерти те, що їм смачненьке. А смачненьке для людини, яка сиділа на дієтах, це будуть якісь, не знаю, Піци, бургери, суші одні. Те, що було заборонено завжди. Мені зараз по бартеру пере-, запропонує, запропонували с-, ці суші вже з двох фірм, і я ніяк не можу з ними сконтактувати, бо насправді мені ці суші не дуже хочеться. Я така думаю, господи, там ті соуси зараз, мені стане потім може погано від них, а може то якась риба непонятна. Мені оця домашня їжа – це оця моя вкусняшка. І їй, ну, нею переїсти справді тяжко, я мало знаю людей, які переїдають гречку з куркою. Взяла на перекус сушені яблука, вони з вишнею, але тут склад, типу, чисто яблуко і вишневий сік. І взяла отаку сушену вишню. Хотіла, до речі, з вами поговорити про ці всі перекуси та кусочничества, бо у всіх, знаєте, у всіх, точніше, дуже часто питання, чи норм, що я хочу завжди закусити чимось солоденьким. А це нам теж пропагандують, до речі, в ЗМІ і всі з сфери там дієтології і фітнесу цього всього блогінгу, да, про те, що якщо ви хочете солодким закусити, то у вас може бути інсулінорезистентність, у вас взагалі діабет, у вас недостача білку і так далі, і так далі. Насправді ситуація чи простіша, чи складніша. Я хочу сказати, що це може бути банально, просто ваша харчова звичка. Ви звикли закусувати солодким. Я вам скажу таку річ. Взагалі емоційна їжа, вона не є поганою. Нам знову в ЗМІ внесли в голову, що емоційна їжа – це так погано, її треба прибирати, оце все солодке – це емоційна їжа. Насправді ми живемо в двадцять першому столітті, емоційна їжа буде паніволі в вашому раціоні. Саме перше, що я завжди кажу клієнтам, це ви приходите в кінотеатр і відсотків дев'яносто беруть попкорн не тому, що вони їх хочуть, а тому, що це просто звичка, це традиція. І це теж рахується за емоційну їжу. Тому е, ці топ десять е, порад, топ десять продуктів від переїдання – це все бред бредячий, такого не існує. І е, емоційна їжа і переїдання будуть присутні завжди у вашому житті. Головне просто, щоб вони були не постійні, а ситуативні. Тому дуже гарна фраза, яку я постійно повторюю, я не знаю, чи можна матюкатися на Ютубі, але я скажу, просто від'їбіться від себе, будь ласка. Тобто, якщо вам захотілося закусити чимось солоденьким, отакою маленькою штучкою свій обід, не треба тут шукати хворобу і думати, що ви якісь не такі. Взагалі хотіла зробити сирник, але не встигла. Можливо, чуєте чи ні, ми вже на генераторі, а коли ми на генераторі, то не можна вмикати духову піч, бо все полетить нахрен. Трохи дикий день виходить, бо я встигаю справді до, до цього часу ще поїсти разів два, а то може ще три. А зараз, бачите, я тільки поснідала і оце пообідала. А, ну окей, я ще перекусила разок, да. Ми просто з мамою ще тільки що з'їздили в магазин. Ой, а сьогодні ще щедрий вечір, і вона хоче готувати дванадцять страв, я не знаю, бо на годиннику сьома вечора, які дванадцять страв, я би зараз просто поїла і все.
Зараз побачимо. Далі курага. Оу, я взяла ще один чорнослив, тільки чомусь один великий. А, це королівський, а це без кісточки. Хлібці вирішила взяти спробувати. Далі вирішила взяти веганську сирну приправу, це типу неактивні дріжджі. Далі фініки, родзинки ще. Далі журавлина ще. Взяла фісташки, бо я хочу робити домашню гранолу, і там потрібні будуть фісташки. Ось, оце той протеїн, за який я вам казала, це а, протеїн з гарбузи. По суті, це з насіння гарбузи, просто воно перемелене. А, взяла приправи хмелі сунелі, завжди додаю у страви, тому да. Взяла сироп кленовий. О, це я взяла олійку з виноградних кісточок. Я дуже, е, мені подобається використовувати різні олії. І обов'язково каву. Оцю з ячменю, всі в мене її п'ють, заміняють звичайну каву і живуть щасливо. Мої сирнички піднялися. А тут салат з моцареллою, курочкою. Зараз ще заправку зроблю. Такий великий банячок вийшов. Я сьогодні вирішила зробити на всіх, бо зазвичай роблю тільки собі, і всі бухтять. Тому сьогодні о, нароб... О! Тому сьогодні наробила багато маленьких і один великий вийшов. А на смак це ще краще. Зараз ще медиком зверху полью. Да з чайочком. М-м. Ну що, підійшов кінець цьому довгому дню. Я хочу відповісти на ваші питання, які ви мені задали в Telegram. Я попросила задати про харчування. Так, Івана питає, чому є велика тяга до солодкого? Дивіться, найперше, що я говорю, це харчова звичка. Це найлогічніше. Тобто, тобто якщо дитина звикла бути в сім'ї, в домі, де зазвичай солодке переважає і дуже часто є в раціоні, то логічно, що вона вже і звикла до цього. Бо цукор, насправді, в якомусь роді це наркотик. І якщо це велика кількість у вашому раціоні, то, звісно, ви вже трошки підсаджені на цей гачок і ну, тяжко з цього вийти. Тому не треба шукати, типу, топ десять продуктів, топ десять порад, як позбавитися тяги до солодкого. Ні, тут треба просто пропрацювати в своїй голові, чого вам хочеться солодкого. Проаналізувати, в які моменти вам хочеться солодкого, чим ви, що ви хочете від солодкого отримати. Бо зазвичай дуже, ну, в більшості випадків солодке – це емоційна якась їжа, ну, дуже часто, не завжди. І а, тут головне, щоб солодке не дорівнювало те, що я вам казала, спосіб заспокоїтися, да? Що ви звикли, що ваше солоде, солоденьке – це, типу, ваш спосіб себе похвалити за тяжкий день. Ось, найголовніше, щоб солодке це було просто теж як їжа, а не щось пов'язане з психологією. Тому я, напевно, з клієнтами і на місячному веденні ми харчування проходимо тільки перший тиждень. Далі це у нас вся робота з головою. Далі, Ангеліна каже, що чому під час інтуїтивного харчування іноді виникає страх за те, що зможу погладшати. І вона вказує в дужках, що раніше була на дієтах, інтуїтивно харчуюсь більше, ніж півроку.
У вас є страх, бо ви звикли бути скутими в кайдани. Насправді ми всі підсвідомо звикли бути під правилами, бо ми всі сиділи, ну дуже більшість сиділа на дієтах, і ми звикли, що є чіткі правила, є чіткі обмеження. Насправді дієта – це не тяжко, це навпаки дуже легко. Вам дають папірець, на якому написано: не їж ось ці, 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 ці продукти, можна їсти тільки ось ці. І все, ми як роботи виконуємо чіткі правила. А інтуїтивне харчування вам говорить: їж все, правил нема, нічого взагалі нема. Просто прислухайся до себе, ну це якщо в двох словах взагалі до цього сказати. І у вас страх, що як це? Мені можна все? Якщо мені можна шоколад, то може я обіжруся його прям три плитки. А отут уже треба розібратися, чи справді ви знаходитеся на інтуїтивному харчуванні, чи тільки ви хочете собі внушить поки що цей факт, бо на інтуїтивці зараз називають, що всі, типа, всі, хто ї-, просто їдять, це я на інтуїтивці. Ні, <laughs> насправді інтуїтивка – це більш глибока робота над собою, і відчувати, коли ти сита, коли ти голодна, що ти справді хочеш, це робота над собою, а не просто ви вийшли з дієти, їсте все підряд, і ви такі, я на інтуїтивці. Так, якщо я худну, як зрозуміти, який мій калораж та ка бе же у? Дивіться, ну, є купа навіть програм, купа схем, формул, як вирахувати свій, е, свою калорійність дня, але, чесно, я до цього відношуся трохи скептично, бо формула – це формула, людина – це людина, блін. Ви, ви розумієте, що навіть коли ви прораховуєте це все по формулі, там є дуже таке типове питання, типу, вкажіть свою активність, скільки у вас активності? І ви розумієте, наскільки є різні люди з різною активністю. Як мені вказати, що я, наприклад, ходжу три рази в спортзал, два рази на танці і ходжу якось середньо, не дуже багато. Тобто це яка активність? Середня, велика, маленька? Незрозуміло. І якщо мені е, машина, ця формула прорахує мій калораж дві тисячі, то це не означає, що при дві тисячі двісті я буду почуватися себе о, прям об'їждженою. Або навпаки, я можу почуватися себе недоїждженою навіть. Тому калорії до пори до времени. Калорії більше, ну, це як, знаєте, орієнтир. Він малює вам орієнтир, що, типу, ваш орієнтир, ну, дві, ну, дві двісті, ну, тисяча вісімсот, але там, типу, не три тисячі. Ой, народ, насправді краще це зробити за довший період часу, але без калорій, чим ви сядете на жорстку дієту з калоріями. Далі, якщо я на інтуїтивному харчуванні, чи можу я себе в чомусь обмежувати? Моя думка, якщо ви на інтуїтивному харчуванні, ви можете мати якісь правила. Тобто я на інтуїтивному харчуванні, але ви, напевно, завдяки моєму, моєму, моєму цьому відео, або просто якщо ви слідкуєте в Instagram, ви, напевно, бачили, що я А, ну, я не обмежую, але я маю якісь правила в своєму харчуванні. Да? Я там не вживаю білий цукор, я там, можливо, не їм дуже гострі якісь страви. І це моє таке власне обмеження, але воно інтуїтивне. Тобто я не їм білий цукор зараз, тому що я до цього вже прийшла, пройшла великий шлях, і зараз я інтуїтивно захотіла його виключити. Ну, і це можна назвати як моїм обмеженням. Але якщо ви обмежуєте себе насильно, типу я зараз насильно не буду це їсти по якимсь причинам, скоріше за все, це вже не інтуїтивне харчування. Бо я не можу знайти ні одної причини, чому себе насильно припинити щось їсти. Скажіть, будь ласка, якщо мені хочеться скинути а, для комфорту десять-п'ятнадцять кілограм, чи обов'язково рахувати калорії? Бо я рахувала раніше і боюсь, що результату не буде, якщо не буду рахувати. Дивіться, якщо ви будете проробляти весь цей шлях самостійно, я б все-таки вам радила, щоб у вас був оцей орієнтир у вигляді, наприклад, калорій. Але я вам не раджу проробляти такий шлях самостійно. Ну, бо ви розумієте, що це так здається. Це така, типу, невинна дівчинка, да? В плані, ви собі перерахували калорії, і ви думаєте, ну це ж всього ж цифра, я буду всього лиш рахувати і орієнтир собі робити. А це ер ха пе отак намотується, як клубочок просто в один шарик. І вже ви вже не побачите, як через місяць вашої дієти ви вже рахуєте калорії не тому, що це орієнтир, а тому, що ви дьоргані вже на ті калорії. Тому калорії це дуже скептично, я дуже до них скептично відношуся, ну неймовірно просто. Ви це от, от, от один шлях, один, один крок від того, щоб ви кажете, калорії це просто орієнтир, до того, щоб ви були прям заядлим ер ха пешником, який рахує калорії. Я, наприклад, коли працюю з клієнтами, у нас є калорійність, вона десь там трошки згадується, але я ніколи не наголошую про це клієнту. Тобто я знаю, яка калорійність його раціону, а він не дуже то й знає. Мені найголовніше, щоб людина відчула інтуїтивно, що вона наїлася або вона переїла. Все. Але найголовніший меседж цього мого відео. Ви могли побачити, що я ходжу <laughs> впродовж цього відео вокруг да около, просто як зміючка. Чого? Я кажу завжди цю річ. Харчування стало популярним буквально пару десятків років тому. Зараз є купа людей і купа думок. Ніколи не питайте у якогось спеціаліста напряму питання і не думайте, що це істина. Навіть, <laughs> навіть у мене, якщо ви мене дуже сильно любите. Тобто, наприклад, ви питаєте, чи можна їсти цукор? Одна людина каже так, друга каже ні, треба заміняти. І я вам можу сказати, що і та, і та людина є права, є конструктив і в цих словах, і в цих словах, але нема істини одної точно. І харчування зав'язано так у всьому. Тобто комусь калорії допомагають, допомагають, допомогли і будуть допомагати, а комусь калорії просто противопоказано, бо в нього вже там хвороба така, що йому не можна навіть згадувати слово калорії. Так само і з цукром, з цими порадами щодо Коли що їсти. Да нема такого одного правила, яке підійде усім. Комусь комфортніше їсти яйця на сніданок, комусь взагалі комфортніше яйця виключити з раціону. Це ви маєте собі зрозуміти, бо ви людина, яка знаходиться в соціумі. Ми в двадцять першому столітті, до нас інформація може доноситися за секунду, бо ми відкриваємо соцмережі і бачимо сто блогерів за одну секунду. І у вас просто башка буде кипіть, якщо ви будете прислухатися до кожної людини. Але фільтруйте, що вам кажуть. Просто приймайте чужі слова не за істину, а за просто їх думку. Більше моїх тарілок, мого раціону, взагалі моїх думок я дуже багато показую в себе в Instagram і в себе в Telegram. І якщо у вас є якісь питання по харчуванню, я впевнена, вони у вас є, а не тільки по харчуванню, я взагалі себе агітую як бодіпозитивний нутриціолог, ментор. А, задавайте в коментарях, буду робити окремі відоси. Це вже таке невеликий відступ. Хотіла просто сказати, що зараз на Ютубі я себе ще знаходжу, да? Тому що в TikTok, в Instagram я себе відчуваю вже більш-менш як плаваюча риба в морі. То тут я себе відчуваю як риба, яка трошки впала на берег, і вона намагається знайти ручійок, по якому вона пропливе в той самий океан. Але я впевнена, що я несу правильні думки. Все-таки воно підсвідомо буде залишатися в вашому розумі, і не просто так мені в Instagram люди реально прям пишуть, що їх лікують мої відоси, лікують мої слова. І це доволі сильні слова для мене. Вони надають мені відчуття справді того, що я можу нести якусь правду. Е, якщо вам сподобалися мої думки, вони вам відгукаються, обов'язково підписуйтеся, пишіть мені щось в коментарі. Я на все відповідаю, я з вами, я тримаю максимально коннект. Всім па-па! Муа!